Всім привіт, братва, з вами Дема. Перед даним відеороликом хотів би розіграти свій Glock Блок вісімнадцять. Всі деталі розіграшу в описі під відео. Всім приємного перегляду. Вирішив відкрити двадцять кейсів лихоманки. Надіюсь, щось нам випаде. З нами сьогодні Са- Саня Живчик.
І Саня Живчик. Ой!
<laughs> Бля.
Перебив. <laughs> Вже в начале запоров.
Це, це вже в началі запоров. Так, ладно, що, двадцять кейсів. Там після останнього обновлення у нас червоне все стоїть грошей. Золото теж стоїть грошей. Хотілося б, звісно, голд. Ну, в даному кейсі, блядь, ну все почти охуєнне із рожевого і червоного. Ну, коротше, дуже гарний кейс. Ну що, перший кейс.
Давай не троса начинай. <laughs>
Погнали. Перший кейс. Перший кейс, як завжди, в нас синічка.
Вау.
Вау! Ну я б і від АВП не, не, не.
Вау, роза залетіла.
О, розову кучу.
Вау.
О!
Вау.
О!
Що по деньгам? двадцять гривень пойдет.
М, то він такий підтертий, що у нас. А ні, що у нас фабрика, ніхуя так ні, він що стоїть. Щойно з фабрики, щось там там гривень п'ятдесят сто якихось должен коштувати. Нормально, ключик от би. Ну, перша фіолочка. З другого кейсу. Досить непогано.
Фіолетове золото, золото.
Синічка. Да, нам золото. Блять, хочу ножика. Піздець, хлопці, немає ножика на аккаунті. Просто дуже сильно хочеться ножика. Я вже їх достатньо відкрив, щоб мені дати ножика. А не цей, блять, маг галімий. Голд. Голд, голд, голд.
А, хоча б розовенький, червоненький. Що.
Не, М-ка, блін, боже, вона така вбита. Може, флот якийсь? Ні. Давай, кажи, який ключ, кейс.
Сьомий, сьомий. Сьомий, сьомий. Ей, кого ти считаєш?
А, с ключа сначала, ну, пофіг.
Та пофіг.
Давай, падає глок.
О, Глок хотів би я на натурі. Глок класний там. Ну, в нас падає статрек.
Ну. Ну, юсп.
Юсп. А, кстати, який він що він? Майже без подряпин. Кстати, він прикольний, я можу даже з ним побігати, ні?
У мене такі само.
Да, і статрековський?
Ні. Просто за три гривні.
Бо в мене той вже задовбав мій. А може я в крафт пустю, бо в мене там статрековські вещи сині накопилися.
Ну, тим паче. Щось.
Емочка.
Санчик, Санчик. Треба музичку включити.
Та ні, не надо, блін.
Музичку і сразу щось впаде, я отвечаю.
Музичка буде на цьому. Ну, ти понял.
То то інше. То, то вже після буде відкриття. Тут прям треба атмосферу, якусь атмосферу.
Тут атмосфера, бач, на синячку прям. Таку конкретну прям.
Ну, треба щось жорстко поміняти. Резко прям відкрити.
О!
Бам!
Бам!
Віддав? Работає.
Фіолочки. А що, а що він з якого.
Працює.
Що він там? По нівечних боях.
Та є же.
Должно щось затащить. Прям потужно, потужно, потужно.
Ну, то...
У, калаш пролетів.
Ладно, що там Інферно ззаді? <laughs>
<laughs> Блять, вони ще таке вбите, даже не...
Це не Інферно, це Італія якась.
Ну ладно. Після бойових. Все, о, красиво, да.
Уа!
Все, тепер точно поміняли. Тепер точно точно взяти. Давай голд, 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 голд.
Напугай Санчикових рідних серед ночі.
Ну стій! Ну ти.
Ой.
Боже, я був так близько. Я так хотів. Він тільки...
Це розкумар пішов.
Тільки кейси вийшов, я його так хотів, блін.
Це розкумар перед золотом.
Давай. Да.
Один-один.
Давай золото, блядь. Та понятно.
Да.
Та понятно. Походу, не, не супер везе мені щось на ці кейси.
А воно так чуть-чуть.
О, стій, стій, статрек!
Сто три!
Сюда!
Сто три! А ну-ка, качество, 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 качество.
Статрек, блін. Підожди, давай так подивимося. Ну дивись, нема...
Ідеальний, прямо з завода.
Я не бачу, щоб він убитий був.
А, подожди, ну на прицел, покажи ствол, то есть дуло, дуло саме. Та дуло. Та не, вроде прямо с завода.
Блядь.
Вроде прямо с завода. А, не.
Майже без подряпин. Ну сюро, ні, все, тепер в мене є глок. Топовий.
Офигенный глок шеститрековский.
Ще статрековський. Блядь, ну хоч щось, реально.
Следующий, следующий.
Давай, пігнали, пігнали, давай, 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 давай.
Пігнали.
Золото дай мені, будь ласка, нахуй.
Багато хочеш.
О, статрековська синька вбита.
Трек сипали вообще.
<laughs> Тупо.
Давай зараз три три быстро скіп.
три три, быстро скріп. Скріпт.
Да. Скріп. Це скріп на ножик.
Бом, ще статрековська диви.
Ну зато на фіолку, чи це не фіолка? А, це синенький.
Статрек... О, ще зробимо ще в кінці тоді цей статрековський синька.
Ну.
Е, цей. Ну ви поняли.
Угу.
Давай, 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 давай. Ну випади, будь ласка, золото, я тебе прошу, я тебе дуже сильно прошу. Блін, калаши летять.
Ой, блін, калаш. От якби калашика дало б, теж непогано було.
Ну да, калашик теж прикольний. Або червоне б.
Ну, червоне, то понятно.
Любе.
Я думаю, тут любе червоне зараз дорого.
Угу. Тут, тут ножі дуже хороші.
Ти сама теж. Ти подивись, скільки розового пролітає. Просто подивись.
Десь статрековський.
Піпець, приколіст.
Тупо статрек сипав, капець. Все, три, три, давай, вибирай.
Останній, п'ятий, п'ятий.
Тільки п'ятий, п'ятий тут. Три. Три ключа.
А, три ключа п'ять кейсів, я на кейси дивлюсь.
М. У, диви рожевого скільки.
Ай, диви, скільки. Фіолок скільки і падає п'ять пістолетів золотого.
Угу.
Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий.
Давай.
Лівий, правий.
Давай, давай, давай. Золото, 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 авік, золото.
Авік.
Золото дай. Дай золото, блядь. Гніда.
Так, треба зробити паузу перед останнім. Паузу, паузу. Щоб воно успокоїлось.
Паузейшн.
І зараз різко бам і пішов.
Да, думаєш?
Оце один кейс, отой от що один, той що один, не трогайся. От він бач, він там отдельно лежить ножик для тебе чесно.
Давай. І в ньому лежить. Ну, давай хоча б фана... Фамаса, давай хоча б. Або, або АК хоча б. Фамас або хоча б АК. Дай, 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 будь ласка, будь ласка, будь ласка. Та йопте, блядь. Даже фіолку не засипало. Ну ладно, ладно. Давай тоді статрековський цей зробимо.
Хух, багато їх?
Е, да, должно хватить. Да, має їх багато.
Ух, ніфіга.
Бам, бам.
Тебе три однакові всі пістолети, з їх теж от такі. Ще друга колекція.
Я не знаю даже, що це за колекції. А, да, це другі колекції. Бам. Новий ось статрек. Скільки ще надо? А, все є.
Дві.
Ну що, давай, а тут що тут випаде? Ну тут теж прикольно є. І М.
Ну, щось фіолетове.
Блін, якби фіолетову М-ку можна було б, звісно, з цієї колекції кіловат.
Статрековську. Угу.
Ну. Там є.
Ну що, погнали.
Ну давай.
Не спеша.
Закривати нічого не буду, блядь.
Я очі закрив. Та ладно, що.
Давай. Раз, два, три.
<laughs> У, у, прикольно.
О. А в, а, а в якому качестві воно? Під, після бойових, наверное.
Ну, кстати, стой. Та я не знаю. Ти як це понімаєш, ну.
Да, після бойових.
Да, після бойових.
Вообще, ну, нормально. Я думаю, Глок просто нас сильно
Ну да.
під цей виручив, прям під себе.
Виручив. Підсейвив.
При... Так, ладно, пацики, дякую всім, хто переглянув дане відео, поставив лайк, підписався.
<laughs>
Всім пока. <laughs>
Всім пока. <laughs>